Військових ЗСУ посилали на мінні поля. Давайте дивитися.
Коротше, я кажу, що зараз, якщо вони це будуть виконувати, вони всі загинуть. Він мені говорить, беріть головного сержанта і це, хай веде їх туди, на мінні поля. А так, конкретно за мінні поля прозвучало. Це вже після цієї ситуації з замінованими полями, блядь, яка потрапила на відео. Що, типу, бери їх і хай йдуть, і хай їх веде главний сержант. А я йому кажу, головний сержант роти загинув. Вже. Він каже, беріть нового. Ніхто з командування бригади не сказав ні слова. Задачу перенес, тобто, окей, все, ну, час ще виконання вже наступив, а підрозділ не готовий, задача їм не донесена, відповідно, все, стоп. І задача переноситься, не пам'ятаю, чи на вечір цього дня, чи на наступний ранок. А я стою, блядь, і розумію, що якби я зараз оце не почав мутити воду, вони просто пішли б з тією інформацією, яка в них є, і ми б мали просто ще один взвод, який загинув. І ти розумієш, я сиджу, у мене не вкладається в голові ось таке ставлення до людей. Воно в мене не вкладається. Це я не розумію. Як, блядь? Це люди, у них є сім'ї, вони народились, у них є плани на майбутнє, у них є мрії, у них є потенціал. Вони можуть щось створити, вони можуть щось побудувати, вони можуть взаємодіяти, розмовляти, творити. Але ти просто спокійно відправляєш їх, типу, мать йоб. Типу, ну зараз ці не виконують, виконують наступні, або щось переробимо, а може і не переробимо. Але це 1,5 місяці, отакий чувак, 1,5 місяці із дня в день. Із дня, блядь, в день, 1,5 місяці, отаке щоденно, щоденно, блядь. Ти сидиш, це така пизда, чувак. Я взагалі, блядь, не розумів, типу, я в ролі людини, яка в командуванні бригади бойової, я вперше знаходжусь в такій позиції в командуванні бригади під час бойових дій, і я дивлюсь, як все відбувається, те, в який спосіб приймаються рішення, що це суперечить. Я не можу на це закрити очі, це піздець, блядь.